Сьогодні на огляді електрична вбудована духовка PERFELLI. Її ширина 59,5 см, а об'єм 73 літри. Ця красуня має потужність 2450 Вт, корпус з елементами нержавіючої сталі, панель керування із загартованого скла та надійні скляні дверцята відомої марки Schott. Духова шафа оснащена сучасними та надійними петлями з автоматичним доводчиком дверцят Soft Close. Тут є сенсорна панель керування з LED-дисплеєм і утоплювані ручки управління. Духовка має 10 програм для вибору оптимального режиму приготування. Внутрішня камера PERFELLI підсвічується та легко очищається. Дверцята оснащені знімним потрійним склом із тангенціальним охолодженням. Оскільки скло має екстремальну твердість і міцність, воно може витримувати великі навантаження і не розбиватися. Духовка належить до техніки класу енергоспоживання А. Доглядати за пристроєм легко, тут є антипригарне покриття Simplice. З інших переваг не можна не згадати про 6 рівнів хромованих напрямних з однорівневими телескопічними рейками, універсальне глибоке деко, а також фрай арт деко та решітку для грилю.